Добрий день, мене звати Крістіна, і я координатор у місті Люблін, і це наше наступне інтерв'ю. Сьогодні ми знімаємо з студентами Академії Вінсента Поля з Олександрою та Іллею.
Добрий день.
Всім привіт!
Окей, починаємо.
Всім привіт! Мене звати Олександра, мені сімнадцять років. Я навчаюся в місті Люблін в Академії Вінсента Поля на керунку «Сестринська справа». Я з Київської області. Чому саме сестринська справа? Ну, насправді, по-перше, я дуже активна і люблю комунікувати з людьми, знайомитися. І загалом, коли я обирала собі професію, я дивилась на те, чи буде це пов'язано з людьми, чи аби ця професія приносила користь. І е, насправді мій улюбленим, моїм улюбленим предметом це була біологія, хімія, і тому сестринська справа, я вважаю, добре підходить під ці параметри.
Привіт, мене звати Ілля. Я навчаюсь в місті Люблін в Академії Вінцентего Поля на керунку пілігринарство. Чому я саме обрав цей керунок? В Україні я вчився в медичному коледжі два роки на керунку фельдшер, ну, як в Польщі рятівник медичний. І коли я приїхав в Польщу, то я не знав, що можна вибрати рятівника медичного. Я сразу пішов на пілігринарку, то есть медбрата. А, і потім тако узнав, що є керунок другий. Но все одно мені більш понравилось, мені більш сподобалось, ну, це медсестринство. Тому що в Польщі, от як, якщо порівнювати так в Польщі і в Україні, то у медсестри в Польщі є більше прав, ніж у медсестри в Україні. І, і тут взагалі медсестра може бути самозайнятою особою, а в нас в Україні так не можна.
Окей, а скажи, будь ласка, ти кажеш, що ти вчився у коледжі. Чи знання з коледжу тобі зараз допомагають?
А, і так, і ні, тому що дуже, дуже сильно різниця програма. От, наприклад, в Україні ми можемо, ми вивчали навіть таке, таке, знаєте, щось старе, що навіть не використовують, а тут ми не вивчаємо того, що не потрібно, того, що було там дуже давно колись там в сімдесятих роках використовувалося.
Угу.
А от, наприклад, анатомія. Анатомія, ну, трохи, ну, взагалі знання допомагають. От я вчив в коледжі латинь, а тут ми латинь не вчимо, і за допомогою того, що я знаю латинь, ну так, плюс-мінус, то мені легше на патологію.
Угу.
Бо там наука про хвороби, всі хвороби там. І я, от, наприклад, скажуть там гломерулонефрит. А я знаю, що це таке нефрит. Нефрос. Це нер- нерка.
Угу.
Але на грецькому, ну, нічого. І для мене легше, я розуміння цього.
Угу.
Гепатит, я знаю, що це, ну там, бо гепар, це е, на латині пе- печінка. Ну, ну так, легше.
Окей, тобто можна сказати, що в Польщі більш така сучасна медицина, а в Україні ти вивчав ще якусь там...
Ну, не, не будемо казати, що сто процентів тільки щось старе, тільки щось це.
<laughs> Окей.
Ми вивчали нормально і те, що потрібно, але трішки ми ще вивчали те, що не потрібно. Ми тут взагалі просто не вивчаємо того, що не потрібно. Ну, є такі предмети, там, соціологія, там, щось таке, але, ну, все одно воно корисно для розвитку мозку, тому, ну, це цікаво.
Угу. Угу. Окей. Окей, добре. А таке питання, ви вже кололи?
Ні, ми будемо колоти в цьому семестрі, ну, в
Ще ні.
Ага.
другому. В Україні так само, по програмі йдемо похоже дуже.
Ага, окей.
Мені коли кололи, кстати, брали кров в коледжі, ну, так тренувались друг на друге, то я в обморок упав.
Угу.
Я, ну, я, я, ну, я кажу, що я можу впасти в обморок, мені ніхто не повірив, а я і полетів.
Угу. Окей. Окей, окей. А розкажіть мені, чому ви брали UniverPL і що вас переконало до цього?
А, ну, я почну. Насправді, а, про UniverPL я узнала, е, дізналася від свого однокласника, бо він також через цю фірму поступав в Польщу.
Але в Люблін?
Е, ні, у Варшаву.
Ага, окей.
І а, потім пішло так, наче я почала цим цікавитися, я знайшла Інстаграм ваш, е, Тікток, і там е, насправді дуже багато інформації, бо ну, е, дуже багато я дізналася саме там, а потім е, ще плюс до того була співбесіда, і якісь там е, деталі можна було уточнити саме вже по співбесіді. Але насправді я ще побачила досить таки велику кількість е, позитивних відгуків, і м, все ж таки, е, певно, вже тоді я обрала, що точно я буду саме через цю фірму.
Угу. Які послуги компанії стали для вас такими найціннішими під час переїзду?
Для мене це, це було скоріше знаходження гуртожитку і оця вся паперова робота з університетом. Оце для мене найцінніше. Я так не, не дуже люблю з університетом, щоб ось мої бумажки. Подивіться мене. За мене це все зробили. Я просто відправив свої бумажки, і за все за мене це зробили. З гуртожитком сказали, е, ось от бумажка, ось оце, гроші давай. Я заплатив, і в мене все отлично, мені нічого не прийшлося робити. Ну, я був щасливий.
Окей, добре. А розкажіть, будь ласка, ем, про гуртожиток. Чи вам подобається, чи не подобається, загалом як?
Гуртожиток, насправді тут дуже весело. Е, Ми знайшли дуже велику кількість друзів, е, знайомих. Е, Нам ніколи не скучно. Ми постійно м, домовляємося, коли ми можемо зустрітися, і свій вільний час ми проводимо завжди разом. Е, В когось в кімнаті ми збираємося, е, кожен достає свою настільну ігру, ми граємо і можемо навіть просто розмовляти. Ну, е, завжди є про що поговорити, бо так склалося, що ми не всі з одного університету, і кожен розповідає, як в нього, як в того, про викладачів. І ну, кожен раз е, щось стається і завжди комусь щось є розповісти. Тому ніколи не скучно.
Угу. Гуртожиток – це таке якраз місце, ну, дійсно, це треба просто кожному пережити, я вважаю.
Так.
Ну, це цікаво.
А ти що скажеш?
Ну, я коли їхав до Польщі ще першим рейсом, до гуртожитку ще тільки їхав до Польщі, ну це так, то я пам'ятаю, до, що один із координаторів, який нас віз, то ми розмовляли якраз про життя в гуртожитку. Я сказав, що ну, мені як людині було би спокійніше жити на квартирі. Бо я такий, знаєте, амбіверт. Я можу і бути і з багатьма людьми, і мені весело, і сам бути, і мені теж весело, і мені, ну, однаково, в принципі. Ну, так, помешкавши в цьому гуртожитку, так уже десь місяців чотири. Певно, ну, не пам'ятаю, скільки я тут мешкав вже. Не лічу години, не лічу час. Е, то е, я зрозумів, це насправді весело, це цікаво. А і сам гуртожиток, він, ну, цік... ну, гарний. Е, є все. Є телек, духовка, два кресла. Ну, я не знаю, що ще треба дітям, ну, щоб вони ідеально жили.
Чи пам'ятаєте свій перший контакт зі мною?
Так, я пам'ятаю. Е, Це було, коли ми оформляли песель, і тоді в мене ще було дуже мало <laughs> знайомих, і я поїхала сама. І я дуже довго, <laughs> я дуже довго шукала дорогу, списувалася з Крістіною, е, куди мені йти. І було так, що я йшла. <laughs> Перше, я, ну, і було так, що а, перше це було м, пожарка, а потім далі я йшла, і це вже була в'язниця. Ну, я зрозуміла, що це точно в'язниця. І там був просто якийсь м, чоловік, е, <laughs> поряд, поряд цей чоловік, і якось, ну, <clears throat> я розумію, що вже наче, якби нам сказали, щоб ми всі вчасно прийшли. І я думаю, треба шукати вихід, і я підходжу до цього чоловіка, спілкуюся польською і говорю, що якби, чи знаєте ви, де ужонд, бо мені треба, ну, бо, мені, бо він мені треба. А він каже спочатку, який ужонд, туди-сюди. Я говорю, що ну, я українка, і треба зробити песель. І насправді ми так нормально з ним розговорилися, він мені показав дорогу. І <clears throat> тоді вже, як я підходила до ужонду, то Крістіна вийшла мені на зустріч, і все добре. І насправді, що я хочу цим сказати, те, що оформлення пройшло дуже швидко, бо ужонди – це така справа, коли черги, постійно крики, всі б'ються за місце. І з Крістіною насправді це було дуже швидко, бо вона вже зранку прийшла, нам зайняла чергу. І якщо хтось поперед нас ішов, то <laughs> нікому не вступали, <laughs> нам зайняли, то ми будемо. І якщо якісь там були, наприклад, мовний бар'єр, то нам все роз'яснювали, допомагали, відразу говорили, Так, права рука, палець указательний, туди-сюди, і так, так все і виходило.
Загалом, не без цього, бо не всі бабки, як ти кажеш, адекватні, з деякими приходилось реально чуть не битися, тому що дійсно черга була зайнята мною, я їй поясню, от діти стоять, черга. Ні, мені треба тільки спитати, знаєте. Тому ситуацій було в цьому уряді дуже багато, дуже багато різних, тому, тому да, це таке питання дуже щепетільне. Розкажи, що стало таким вирішальним фактором, щоб навчитися саме у Польщі?
Ой, я вам скажу, що я за своє життя люблю робити щось таке, знаєте, щось цікаве. Я люблю такі поступки, може трошки необдумане або трошки недодумане. У мене був вибір вчитися в Києві, е, в університеті Богомольця. І я думаю, чого в мене таке буде, ну таке, знаєте, життя скучне. Я вирішив, ну поїду я в Польщу. Ну і поїхав.
Окей, а як з мовою? Скільки ти її вчив?
Я до цього я ще, ну на початку війни, війни я ще був в Польщі. Е, приїхав, там щось трошки ля-ля, пш-пш, балакав трішки. Але я забув повністю, як приїхав в Україну там через якийсь час. Може, щось там матюки тільки пам'ятав. Е, потім я... Потім були курси від UniverPL, на які я ходив до рівня бе один, на минуточку, бе один. Я займався на цих курсах, але і займався так, плюс-мінус добре. І я вам скажу, що я коли приїхав, то перший місяць мого... Ну, у нас ще й від університету були курси місяць. Потім, і як почалось навчання, то перший місяць, скажу вам чесно, було отак. А потім, а потім було все, так, знаєте, на, на другий місяць вже все розумієш, абсолютно все, що тобі кажуть. Ну, це і так, ну, не складно.
Розкажи, будь ласка, чому ти обрала Академію імені Вінсента Поля?
Чому саме Вінсента Поля? Ну, по-перше, спочатку я обрала собі спеціальність, а потім уже коли я мала співбесіду з UniverPL, куди краще вступати, в який університет, то саме UniverPL нам порекомендував, що отакі є варіанти, але в Любліні сестринська справа є не тільки Вінсента Поля, але е, так вийшло, якби, що Вінсент Поль це більш таки е, з наклоном в природничі науки, і, як на мене, там більш е, просунута система навчання. Е, сфера медицини там досить добра, тому що є всі необхідні обладнання, центри симуляцій, манекени і е, самі викладачі також досить такі е, різносторонні.
Та мені більш сподобалось, що університет класно виглядає. Е, я подивився відгуки в Google картах. Там сказали, що є автомат з кавою. І вирішальний фактор?
Окей, вирішальний фактор. Вирішальний фактор. Це твоя кава, так?
Ну, не тільки.
Окей.
Ну, але це головне.
<laughs> Окей. Як проходить заняття на вашій спеціальності? Як проходить взагалі процес?
А, навчання насправді, ну, дуже класне. У нас є все обладнання, яке потрібно до симуляції праці медичної сестри. У нас є все. І... Але тільки є проблема. Ну, ми насправді дуже загружені. От, наприклад, у нас буває таке, що ми сидимо від восьмої ранку до восьмої вечора, до восьмої сорок п'ять вечора. А, довго сидимо, але, от, наприклад, от я порівнюю тепер. Я в Україні вчився в коледжі, я вчився від восьмої ранку то десь до другої, інколи до четвертої години. А, і я вам скажу, що я більш втомлювався в Україні, ніж тут. Тут все більш е, так, розслаблено більше, тут а, де все спокійно. Але у нас в коледжі гнали отак от. А тут, ну, спокійно все йде. Тут все показують, розказують, дають потрогати, там, що там показують, що рука ось, манекен руки. Отут будемо колоть. Там, ну, тут спокійно. Ну, мені тут подобається. Ну, тут легше було мені, ніж в Україні в коледжі. Отак.
Окей, а ти що скажеш?
А, ну так, як і Ілля сказав, що тут е, досить таки велика кількість практики, бо ми маємо центри симуляцій, де ми приходимо в дуже класних е, костюмчиках, е, не халатах білих, <laughs> а в костюмчиках.
Це теж.
І ти відразу себе відчуваєш таким дуже серйозним, важним. І те, що е, ми приходимо, е, нам розказують, показують, і потім говорять, тепер е, все те саме робіть і ви. І е, ми робимо це в групах, тому ще цікавіше. І постійно, ну, е, атмосфера таки досить розслаблена, тому що ніхто на нас не кричить, ми маємо право на помилку, якщо щось не зрозуміло, ми питаємо, завжди викладач біля нас, і ну, е, кожен може спробувати, тобто нема такого, що там хтось спробував, хтось ні, все, пара закінчилася, виходимо.
Угу.
Тобто е, на це теж звертають увагу.
А розкажи, будь ласка, як сталося так, що ти став старостою? Це спонтанне рішення, чи ти хотів?
Це дуже спонтанне рішення, насправді.
А ти жалкуєш чи ні?
А, я не скажу, що я жалкую, але я не скажу, що мені це дуже сильно подобається. Ну, мені, мені, мені спокійно, мені нормально. А, тому що у мене завжди є контакт з викладачами, і викладачі, ну, ставляться до мене, ну, так, спокійно, як, ну, більш, ну, так, більш е, м,
Нейтрально?
Більш відосереджено, як від іншої групи, бо я як представник цілої групи, цілих сімдесят вісім людей
З привілегіями. Окей. На твоїх плечах.
на моїх плечах. Я став старостою, знаєте, як, ну, сиділи на парі, на викладі, на лекції сиділи. Нам е, е, куратор року м, каже, ви мусите вибрати собі старосту. Всі сидимо. Одна дівчинка вибралася старостою. Вона потім через місяць зри... відмовилася від навчання. І я сижу. Вона каже, виберіть ще одного старосту. Я, я не знаю, що мені в голову, я не знаю, що мені в голову стукнуло. Я, я кажу, ну, отак просто.
І моє обличчя в той момент.
Пан старосту! Так, це ви ж старосту. І супер. І пішло так.
Окей, а ти йому допомагаєш в організаційних моментах?
Так. <laughs> Ну, я вважаю, що е, насправді ні, ну, Ілля справляється по більшій мірі сам, е, але якщо якісь є моменти, то я завжди готова допомогти, мені не складно, тому що в школі я також була старостою, і якби я знаю, що це таке, що це таке відповідальність, що це е, якби, ну, все ж таки складно в якісь моменти, коли є такі моменти, тому якби немає нічого такого, щоб якби, ну, допомогти. Можеш також порівняти те, що староста в Україні, ну, в школі і староста в університеті, ну, якось так склалося, що а, отут всі допомагають в групі, якби всі одне одного, ніхто не перекладає відповідальність, типу, ну ти ж староста, то давай ти, типу, пиши. А якось, наприклад, даже якщо щось Ілля там е, забудеться, ну так дуже рідко коли буває, то якби хтось там щось з одногрупників відразу напише це в групу, і ніхто там якби носом не тикає, що там ти те не зробив, ти те не зробив.
Як ви проводите вільний час у Любліні? Чи є якісь, може, улюблені місця тут?
Е, так, ну одне із це Залев Зембожицький, тому що е, я була восени, то сама по собі пора року гарна, і е, ну, там дуже гарно, там дуже спокійно, там зроблено все для людей, е, багато місця, е, лавочки, і якби е, там не гучно, там, ну, по-перше, те, тому що це місце знаходиться подалі якби від центру і так майже на окраїні, і тому там, ну, мало машин, не гучно, тому що це природа, і там можна навіть самим погуляти, або навіть з компанією.
А твоє улюблене місце?
Макдональдс.
Що би порадили тим, хто думає про навчання у Польщі?
Е, я порекомендую робіть.
Рекомендую їхати. Не бояться, все буде спокійно, все буде гладко, все буде добре. А якщо у вас була ситуація, як у мене, що у вас, е, наприклад, ви можете і там бути, десь там в Україні поступити, або десь там в Польщі, або там десь, е, наприклад, в Чехії, десь там в Польщі. Вибирайте той варіант другий. І вам в перший місяць буде, можу ска-, можу сказати вам, що вам в перший місяць може бути некомфортно, вам може бути грустно, але це все пройде. Це буде завжди, при будь-якому виборі, або там, або там, вам буде спочатку не дуже, а потім вам дуже-дуже понравиться. Рекомендую.
Я погоджуюся з Іллею, що е, не потрібно боятися, що якщо вже ця думка появилася у вас в голові, то е, потрібно вже про це серйозно задуматися, тому що е, насправді немає нічого складного, е, склад, складно є цей перший крок, а далі йде дуже просто потрібно набратися впевненості і якби е, просто цього сильно хотіти. З паперовою роботою UniverPL вам допоможе.
Ой, дякую. А на цьому все. Наше інтерв'ю завершене. Ставимо лайки, коментуємо. Всім дякую за увагу, а вам дякую за інтерв'ю. Всім пока!
Всім пока!